Головний редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булашев дуже полюбляє підкреслювати свою в лапках незалежність і відкидає всі зв'язки з олігархом-втікачем Костянтином Жеваго.
Жеваго визнаний ворогом України. У вас власник Жеваго. Ви визнаєте, що Жеваго ворог України?
Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні?
Втім, про зв'язок Булашева та біглого олігарха Жеваго у Кременчуці знають всі. І це аж ніяк не є новиною чи таємницею. Але мало хто знає, що окрім працівників свого видання, Булашев керує безпосередньо знімальною групою телеканалу «Візит».
Оксана, ти мені потрібна, іди сюди. Іди сюди.
Так краще ви сюди йдіть.
Та ні, вона мені потрібна
А ви керуєте
Та вони так гарно
поспілкуватися.
візитом, да?
Ні, я прошу, що вона мені потрібна
мило спілкуються. А чого це ви?
Всі разом прийшли, ходите, так, іди сюди.
поспілкуватися. Ідіть сюди. Ми прийшли по одному або двох, а ви от всі.
А ось цей тандем вже є цікавим, тому трохи повернемося до історії. Булашев позиціонує себе як друг колишнього міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Свого часу Булашев одним із перших зробив матеріал про новий кабінет мера Кременчука і протягом каденції Бабаєва публікував схвальні матеріали про його діяльність. Дуже цікава вибіркова незалежність, дивлячись, що зараз кричуща більшість матеріалів про діяльність міської влади на сайті «Кременчуцька газета» є негативними. Після вбивства Олега Бабаєва Булашев написав матеріал і про це. Однією з версій журналіст зазначив конфлікт з телеканалом «Візит». Був у мера і конфлікт з власниками телеканалу «Візит» родиною Мельник. Адже Олег Бабаєв неодноразово обіцяв повернути в комунальну власність непрозоро приватизовану телекомпанію. Цікаво, що протягом часу Олег Булашев сидить в ефірах непрозоро приватизованої телекомпанії, а також керує працівниками «Візиту» на зйомках. Але це не дивно, адже зараз кінцевим бенефіціарним власником приватного підприємства «Приватна телекомпанія «Візит» є Типусяк Микола Іванович. Він також є директором та одним з власників телеканалу «Еспресо ТВ». А з 30 грудня 2017 року часткою цього телеканалу у розмірі 77,5% володіє іноземне підприємство «Атмосфер Entertainment Incorporation», власником якого є Іван Жеваго, син українського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Тому і не дивно, що Булашев та «Візит» мають такі теплі стосунки. І наостанок Олег Булашев погрожував заступниці нашого телеканалу Вікторії Пальчик судом через одне запитання.
Ще раз, ви відповісте в суді за свої слова, що мій власник Жеваго. Ви відповісте за це?
Я відповіла на ваше.
Тоді до зустрічі в суді, до побачення.
Та зачекайте, пане Олеже!
Цікаво, скільки разів Булашев подавав до суду, коли у виданні «Телеграф», де він раніше працював, було опубліковано матеріал, у якому зазначено, що Кременчуцька газета працює в групі олігарха Костянтина Жеваго. Дуже дивні подвійні стандарти і вибіркова незалежність. Чи не так? Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.